Казка розважає, виховує та навчає. Особливо люблять чудесні історії дітлахи. Отож з дев'ятнадцятого по двадцять друге листопада дві тисячі тринадцятого року у садочках міста проводиться конкурс "У світі казок". Одним із перших продемонстрували свої таланти вихованці дошкільного навчального закладу «Журавонька». Вони підготували повчальну виставу «Муха-цокотуха» за мотивами казки Корнія Чуковського.
Купуйте, купуйте, але не баріться.
Оцінювали виступ маленьких дарувань члени журі. Вони висловили своє задоволення від вистави.
Показали нам дуже гарну казочку. Ми отримали з глядачами справжню насолоду, правда?
Але найголовнішими глядачами все ж таки були батьки, які прийшли підтримати своїх чад. На їхню думку, дошкільнятам потрібно розвивати ще змалечку акторські здібності, адже участь у таких виставах допомагає позбутися сором'язливості та скутості.
Очень много позитивных эмоций, для детей очень много хорошего настроения. Ну, это, наверное, сближает. И учит каким-то актерским качествам и каким-то дружеским, наверное, отношениям. Они сближаются во время игры. Но он дома практически не готовился, в садике постоянно готовились.
Гарний настрій, багато емоцій та подарунки отримали артисти після завершення вистави. Дошколята відчули себе справжніми акторами, отож залюбки позували перед об'єктивом відеокамери.
Мені дуже нравилось казка участвувати, дуже-дуже. Мені понравилось бути метеликом.
Олена Каліновська, Ігор Шатайло. Новини телеканал «Бориспіль».